Антарктида. Цікаві факти. Антарктида – це найхолодніший, найвітряніший, найвищий і найсухіший материк на планеті. Найвища коли-небудь зареєстрована температура в Антарктиді становить 14,5 градусів Цельсія. У Антарктиді немає білих ведмедів, вони є тільки в Арктиці, але тут багато пінгвінів. Найхолодніше місце на Землі – це високий хребет в Антарктиді, де зафіксували температуру на рівні -93,2 градуси Цельсія. У деяких районах сухих долин Мак-Мердо, непокрита льодом частина Антарктиди, не було ні дощу, ні снігу останні 2 мільйони років. Швидкість вітру в деяких місцях Антарктиди може досягати 320 км за годину. Гора Еребус в Антарктиді – найпівденніший діючий вулкан на Землі. Антарктида – єдиний континент, на якому немає рептилій. Льодовиковий щит Антарктиди лежить вже приблизно 40 мільйонів років. Середня товщина льоду становить приблизно 1,6 км. В Антарктиді є озера, які ніколи не замерзають через тепло, що виходить з надр землі. В Антарктиді є чилійське містечко зі школою, лікарнею, готелем, поштовим відділенням, інтернетом, ТВ і мережею для мобільних телефонів. Антарктида – єдиний континент без часового поясу. Антарктида – це пустеля. Технічно пустелею вважається місце, де за рік випадає менше ніж 254 мм опадів. У льодовиковому покриві Антарктиди міститься приблизно 80% запасів прісної води нашої планети. В Антарктиді є водоспад з червоною як кров водою, що пояснюється наявністю заліза, яке окислюється при контакті з повітрям. З 1994 року на континенті заборонено використання їздових собак. Танення льодів в Антарктиді спричинило легку зміну гравітації. Колись понад 40 мільйонів років тому в Антарктиді було так само спекотно, як в Каліфорнії. Велика частина Антарктиди покрита льодом, приблизно 1% земель вільні від крижаного покриву. У 1977 році Аргентина відправила в Антарктиду вагітну жінку, щоб малюк Аргентини став першою людиною, що народилася на цьому суворому материку.